Привіт, хлопці і дівчата! Сьогодні ми з вами продовжимо читати про неймовірні пригоди Стіга і Люмі. Стіг і Люмі в гостях у мурашок. Відколи Стіг і Люмі вперше потрапили на землю, вони жили в дуплі великого дуба. Зима скінчилась і прийшла весна. Якось уранці Стіг запропонував Люмі прогулятися. Ельфи вибралися з дупла й пішли по товстій гілці дерева. Ми вже майже. Усе гаразд, Люмі, гукнув Стіг. Стіг подивився вниз і побачив, що Люмі впала з гілки в траву. Раптом армія маленьких чорних істот підняла її і кудись понесла. Стіг стрибнув на землю, а Люмі тим часом зникла під корінням дерева. Ельф побіг слідом, гукаючи її. Раптом перед очима Стіга захиталася пара вусиків. Шефе, тут ще один. Відведіть його в мурашник і загорніть у кокон. Ми з'їмо його пізніше. Замить Стіга схопили і теж потягнули під коріння дерева. Маленькі істоти пішли, залишивши ельфа в темряві. І тут Стіг помітив Люмі, яка спала. Він дуже тихо збудив її. О, це ти, Стігу? Тсс, говори тихіше, ми в мурашнику, під корінням нашого дерева. Незабаром мешканці мурашника прийшли провідати ельфів. Вони прокинулися після сплячки і були дуже голодними. Мурашки наближалися до малюків. Не робіть нам нічого поганого, попросив Стіг. Ми ельфи. Перноеля. Мурашки дуже здивувалися. Бідні малята, давайте звільнимо їх і скоріше знайдемо нашу королеву, запропонував один із них. Коли прийшла королева, мурашки вже гралися з ельфами. У вас смішні лапки. Це руки. Я можу закрити ними очі. Королева перервала їхню розмову. Тля народжується, поквапмося. Ельфи вибралися назовні й побачили траву й квіти. Як гарно, прошепотіла Люмі. Ідемо на штурм квітів. Раз, два, раз, два, вигукнула королева.
Стіг не міг надивуватися з того, що побачив навколо. Він торкався головою квітів, а з них сипалась жовта пудра. Мурашина королева захіхікала. Хі-хі-хі, ти схожий на нарцис. Робітники, струсіть із нього весь цей пилок, допоки не прийшли червоні в чорних плямах. А це хто? Здивовано запитала Люмі. У королеви не було часу відповідати. З'явилася велика червона комаха. Вона грізно подивилася на мурашок і полетіла геть. Це сонечко, один із наших найзапекліших ворогів. Сонечка обожнюють їсти тлю, пояснила королева. Робітники, ми облаштуємо наш табір тут. Піднявши один із листків, королева знайшла рій тлі. Кожна мурашка брала тлю і доїла її, отримуючи нектар. На нашу долю прийшовся добрий рій, вигукнула королева. Робітники, повертаймося до мурашника. Час годувати лічинок. Стіг і Люмі пішли слідом за робітниками, мурашками в кімнату королеви. Ельфи складали їй компанію на той час, поки мурашки годували лічинок. Ельфи провели в компанії мурашок багато днів. Якось увечері Люмі нагадала Стігові: «Не забудь, нам треба написати нову книгу. Тобі подобається назва «Стіг і Люмі в гостях у мурашок»?»